Повернулася Суспільна студія в ефір. Це означає, що зараз будемо говорити про ситуацію з елект... з енергетикою в Україні. Доєднуємо до нашої розмови Володимира Кудрицького. Він є головою правління «Укренерго». Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Доброго вечора.
Питання таке, ну ми от зараз закінчуємо один тиждень і чекаємо, коли ж почнеться новий. І, відповідно, багатьох, впевнений, наших глядачів і слухачів турбує, що ж нам чекати стосовно планових відключень. Які плани, будь ласка?
На наступному тижні е, ситуація, якщо порівнювати з тим тижнем, який минув, буде визначатися трьома основними факторами. Перше, е, починаючи з суботи, е, вийшли в ремонт два енергоблоки атомних електростанцій. Е, це плановий процес і його неможливо відтермінувати. Відповідно, у нас буде дещо менше потужності в системі, ніж було раніше. Друге, це обстріл, який, власне, два обстріли навіть цієї ночі і минулої ночі, через які зазнали пошкоджень певні об'єкти енергетики, зокрема декілька теплових і гідроелектростанцій. Це означає, що, знову ж таки, на цих об'єктах пошкоджених буде, вони будуть нести менше навантаження, ніж до цього. І третій фактор – це досить висока температура повітря, яка очікується, зокрема і завтра, і протягом всього наступного тижня, до плюс тридцять два, наприклад, в Києві. Це означає, що споживання зросте через більш інтенсивне використання систем кондиціонування. Тому дефіцит, який, якого ми були позбавлені протягом декількох днів на цьому тижні, він повернеться, і причому повернеться в таких досить, досить серйозному розмірі. Він не може бути фізично перекритий імпортом електроенергії з Європи. І тому з завтрашнього дня протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень для того, щоб збалансувати систему. Особливо, особливу увагу я хочу звернути на ранок і вечір завтрашнього дня і кожного дня, власне, протягом наступного тижня. Дефіцит буде найбільшим. Тому хочу скористатись нагодою і закликати наших споживачів, як побутових, так і непобутових, тобто і підприємства, в вечірні, особливо години, намагатися якомога більше економити електроенергії.
Угу. Пане Володимире, ви сказали, очікується дефіцит в серйозних розмірах. А що це означає на практиці? Скільки годин не буде світла у людей?
Це означає, що, ну, дивіться, я там параметри цього дефіциту, на жаль, не можу озвучити, тому що це сенситивна інформація, ми не можемо її видавати в ефір, але це означає, що е, у нас виробництво електроенергії недостатньо для того, щоб покрити споживання.
Угу.
І навіть, е, і навіть виробництво разом з імпортом не покриватимуть е, в повній мірі споживання протягом доби. І графіки, які будуть впроваджені, вони, ну, фактично будуть означати, що населення і інші споживачі будуть розбиті на черги, це будуть планові звичайні графіки, і там будуть вимкнення протягом доби по декілька годин, в залежності від того, в якій черзі знаходиться той чи інший споживач, в якій черзі на відключення.
Так. Зрозуміло.
Пане Володимире, от ви один з факторів називали це якраз наслідки обстрілів нещодавних, які росіяни спричиняли по ночах. І, зокрема, є інформація про те, що Дніпрогес серйозно пошкоджений. Можливо, у вас є якісь деталі того стосовно стану цього стратегічного об'єкту?
Ну, безумовно, ми володіємо в повній мірі оперативною ситуацією щодо стану об'єктів, ну, до, до, до тої міри, до якої ця інформація, в принципі, може бути зібрана, тому що ви знаєте, що в перші години, навіть дні після атак, іде розбір завалів, іде оцінка збитків, оцінка е, завданої шкоди цим енергооб'єктам. Але я, на жаль, не можу, знову ж таки, поділитися деталями е, технічними е, стану цих об'єктів, тому що це сенситивна інформація, але можу сказати, що, ну, Дніпрогес, ви знаєте, він уже багато разів з дві тисячі двадцять другого року був атакований російськими ракетами. І, ну, станція знаходиться в дуже такому скрутному становищі з точки зору технічного стану споруд і обладнання. І, звичайно, те, що ворог постійно, вже навіть протягом цього року декілька разів атакував Дніпрогес, це означає, що, ну, скажімо так, станція дуже-дуже сильно пошкоджена і є серйозні, серйозні перешкоди до її нормальної роботи.
Угу. Пане Володимире, окреме питання маю про нічний тариф. Ми завжди розповідаємо нашим глядачам і слухачам про те, що вони повинні переносити, якщо є можливість, на нічний час, вмикати пральні машини, посудомийні машини, бойлери. От це дуже актуально в той час, коли вже ми маємо другий день тарифи нові чотири тридцять два в денний час і в половину дешевше в нічний. Скажіть, будь ласка, чи є можливість не вимикати електроенергію для людей в нічний час? Бо знаєте, що в мене сталося? Я поставила пральну машину і посудомийну машину, всю ніч не було світла, і вони почали працювати от в ті самі години пік, які ви назвали. В сьомій ранку в мене ввімкнулося все, що мало завершитися вночі. Нічний тариф, не, не нічний тариф, нічна електрика вночі, чи можна її залишити, не вимикати?
Дивіться, зараз
Угу.
Давайте розділимо дійсно тариф і вимкнення, тому що це різні речі.
Ні, вимкнення. Вимкнення, вимкнення, я випадково е, сказала.
Наразі, наразі в енергосистемі дефіцит такий, ну, я говорю про робочі дні, зокрема, коли споживання зростає.
Так, так.
Наразі дефіцит такий, що е, він зберігається не тільки в години пік вранці і ввечері, він зберігається протягом всієї доби, на превеликий жаль. Фізично неможливо забезпечити відсутність вимкнень навіть вночі, враховуючи той обсяг генерації, тобто виробництва електроенергії, який ми маємо, і обсяг імпорту. З хороших новин можу сказати, що буквально от в останні пару днів дуже сильно зріс обсяг імпорту саме вночі з Європи. Він збільшився практично в два-два з половиною рази. Але навіть цього недостатньо, особливо після вчорашньої атаки, для того, щоб повністю уникнути відключень вночі. Інша справа, що графіки відключень, тривалість відключень вночі будуть трошки більш м'якими, тому що дефіцит вночі він менший, ніж ввечері, але він, на жаль, не нульовий.
Дякую, пане Володимире, дякую, що ви пояснили.
Дякуємо дуже.
Дякуємо всім енергетикам за роботу і намагання зробити наше життя, ну, максимально комфортним. Я думаю, ви все робите для цього. Дуже дякую.
А я ще окремо хочу подякувати, що ввечері, в неділю включаєтеся і якраз розповідаєте оперативну інформацію. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами наживо.